До початку купального сезону працівники Бердичівкомунсервісу причепурили міський пляж у Бердичеві. Розпочали з генерального прибирання, щоб зібрати і вивезти сміття і гілля. Далі кожен виконував свою роботу. Одні косили траву, інші готували місце для бордюрів. Цього року стару роздягальню на пляжі демонтують. На її місці, кажуть, з'явиться нова. Планується і встановлення туалету.
На виконання рішення міського голови, на рішення виконкому проводиться благоустрій міського пляжу. Як ви бачите, буде заміна бордюр, з подальшим завезенням сюди буде вивозитися пісок, встановлення, буде встановлена нова роздягалка. Зараз люди викошують траву, прибирання території. Ну, взагалі проводиться благоустрій.
За день роботи працівники Бердичівкомунсервісу вивезли не одну машину сміття. Найбільше його, зазначають, лишають після себе люди.
Найбільше пляшок. Дуже багато. Смітників тут достатньо, це, це в нас така культура людей наша.
Пісок на пляжі привезуть в останню чергу. Щороку його треба не менше тридцяти машин, адже через погоду та вимивання водою на наступний сезон його практично не лишається. Головне, щоб люди підтримували порядок на пляжі, адже у різний час доби на ньому відпочивають усі верстви населення.
Взагалі-то дуже б хотілося, щоб люди якось ставилися до чужої роботи з розумінням і чужи, цінували чужий труд, тому що люди працюють дуже тяжко.